Коли ми сьогодні вслуховуємося в слова цієї притчі, де Ісус показує нам чоловіка багатого, в котрому рясно вродила нива, який так собі думав, говорячи сам до себе. Цікаво, да? Що він говорив сам до себе. Бо, напевно, не було в нього ні родичів, не було кому довіряти. Так часто буває, що людина, котра багатіє, вона залишається зазвичай дуже самотньою, тому що її серце закрите на потреби інших, і тому поступово від неї віддаляються усі. І ось він, коли так собі говорить, що побудую більші клуні, зберу все своє добро і скажу своїй душі: душа моя вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, розкошуй. Проблема була в тому, що своє життя він узалежнив від того, що він має. Думав, що це добро забезпечить йому життя, довголіття. А Бог говорить нерозумним: цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде. Так дуже часто буває також, що ці люди, котрі багатіють і коли відходять з цього світу, навіть не мають кому залишити того спадку. Хтось переписує на котиків, на собачок своє майно. Чи щось було в цій поведінці цього чоловіка ненормальне? Ненормальне те, що він узалежнив своє життя від цих матеріальних благ. Тому що збирати, розподіляти, так як це зробив Йосиф, в Старому Заповіті читаємо, що він збирав пшеницю під час, коли настав голод, він роздавав її. Навіть тоді прийшли його брати, і до Єгипту пішов весь рід Якова.
Тобто збирати і розпоряджуватись мудро – це не є погано. Проблема лише в тому, коли ми чинимо своє життя залежним від того, що маємо. І думаємо, що чим більше ми будемо мати, тим ми будемо безпечніші. А так насправді залишається один, немає кому навіть свого спадку передати. І ось досвід віри сьогодні, коли ми вдивляємося в приклад святого Йосифа Більчевського, архієпископа Львівського. Як ми чули, був дуже розумний, написав багато книжок, досліджуючи археологію. Він написав дуже багато про значення християнських знаків, де він навчався у Римі, в катакомбах, були різні знаки на гробах мучеників, про це він писав. Дуже був побожний, розвивав культ Євхаристії, культ Марії. І так як ми дивимося на нього, от моє перше враження, такий маєстатичний, правда, архієпископ, великий, да? Але дивіться, що в своєму заповіті він написав, щоб його похоронили серед найбідніших. Це свідчить про те, що можна мати, можна вживати цих земних благ, але не бути до них прив'язаними. І тому просимо Господа, щоб дав нам таку міцну віру, прикладом якої є Авраам. Тоді, коли наше серце буде вільним, не буде прив'язаним до матеріальних благ, тоді ми можемо радіти усьому. Тоді дійсно в серці народжується така свобода, народжується радість, тому що ми покладаємо свою надію і віримо в Ісуса Христа, котрий воскресить нас до вічного життя. І це єдине багатство, про яке треба дбати, щоб залишитись вірними, щоб могти успадкувати життя вічне.